Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна заробляти USDT. Ось є в нас центр підтримки клієнтів, друзі, служба. Кому цікаво, можете обращатися, якщо вам щось буде непонятно по проекту, якщо у вас будуть якісь проблеми, можете сюди обращатись в поддержку. Також, друзі, ви можете вибрати мову, ту, на якій ви розмовляєте. Я на даний момент української тут нема. І так, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, код приглашення, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна реєструватись по номеру телефону, як кому угодно. І так, давайте війдемо у мій кабінет, друзі, зараз я вам все покажу, розкажу по проекту. І, в принципі, тут нічого сложного нема, можна непогано заробляти. І так, друзі, добро пожаловать на платформу. Давайте подивимося, що у нас тут по платформі. Дивіться, мінімальна сума депозита 12 доларів, мінімальна сума вивода 3 долара. Тобто VIP1 у нас коштує, виходить, 12 доларів, VIP2 35 доларів, отримуєте 12 доход, VIP3 85, 42 і так, друзі, далі. Тобто, в принципі, тут непогані. Перший уровень, це у нас по VIP іде, так. Далі, дивіться, 10% виходить, 3% і 1 у нас йде по уровням, А, Б, С, 10, 3 і 1. Це дорівнює 14% комісії, виходить, друзі. Якщо ваша команда в течение 24 часов поповниться на 500 USDT, ви отримаєте 15. Якщо на 1050, якщо на 3250 і так, друзі, далі. Тобто, <clears throat> можете заходити, заробляти, рекламувати платформу і отримувати доход, друзі. Я зайшов вже на VIP1. Як завжди, буду перевіряти проект. Для того, щоб поповнитись, ми просто нажимаємо на перезарядка. Ось у нас є TRX, USDT. Допустим, нажимаємо на USDT, копіруємо адрес USDT TRC20. Чекайте, друзі, йде загрузка. Давайте заново обновимося. І так, копіруємо, друзі, адрес, скидаємо ту суму, тобто на той VIP, який ми хочемо перейти. І після того, як ми скинули суму на номер кошелька, нажимаємо поповнення счета завершено. Якщо в течение від 1 до 3 минут кошти не прийшли, ще раз, друзі, нажимаєте поповнення счета завершено. І так, давайте вернемося в кабінет. Далі у нас тут приложення ось показується, тобто можете скачати приложення. Давайте вернемось, друзі, назад. І так, ми вернулись назад, ось у нас тут приложення. Також дивіться, друзі, є подарки, тобто це у нас сервісний центр, ось тут у нас подарки.
Ось, в мене постійно вибиває сервісний центр. І так, ось у нас, друзі, подарки. Тобто, якщо ваша команда поповниться на суму 395 USDT, друзі, ви отримуєте один прокрут. Тобто, відкрити сундук сокровищ. Ви можете, друзі, відкрити сундук і отримувати, допустим, бонуси там різні. Так, далі, дивіться, в мене VIP 1 на 90 днів, тобто тут ось VIP 2, комісія за заказ 0,30, це VIP 0, точніше. Комісія за заказ VIP 1 3, VIP 2 12, VIP 3 42, VIP 4 99, VIP 5 200, 225, VIP 6 525 і VIP 7 1245. І так, друзі, далі. Тобто можете подивитися, кому цікаво. Давайте подивимося, на даний момент у мене на балансі 12 USDT. <clears throat> Тих, що я інвестував. І так, давайте виповнимо на сьогодні мою задачу. Будемо, друзі, як завжди, заказувати виплату. Так, у нас є доступно нам три задачі. Давайте нажмемо "Завершить". Чекаємо, друзі, доки задача виповняється перша. І переходимо до другої. І так, є. Першу задачу ми виповнили, 1 долар отримали. Давайте нажимаємо на другу. В принципі, як бачите, задачі тут швидко виповняти, нічого сложного немає. Так, ще одна задача нам осталась. На сьогодні три в мене задачі, виходить, VIP 1. Чекаємо, доки я виповнив всі задачі. Все, всі задачі виповнив, 3 долари я отримав, друзі. Ось дивіться, бачите? Доход по доларові в день. І так, далі, друзі, команда. Приглашаємо в команду для того, щоб заробляти як можна більше. Дивіться, перший уровень, другий уровень, третій уровень. Ось наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. Отримуємо 10%, 3% і 1% доходу. Далі давайте по VIP пройдемося. VIP, друзі, я вам показував. Тобто, ежедневно, VIP 0, короче, ежедневно 3%. Простой интерфейс 0,10%, ежедневная прибыль 30 USDT. Общая прибыль 27. Це VIP 0, друзі, вообще, без вложений, типа. <clears throat> VIP 1 у нас получается 3 долара в день по одному завданню і по доларові. VIP 2 у нас коштує 35 USDT, получается 12 доларів в день. По 4 на завдання. VIP 3 85 доларів, щоб відкрити, 42 долара в день. І так, друзі, далі можете по VIP пройти, подивитися, в принципі, тут все понятно, нічого такого сложного по проекту немає. Далі, давайте перейдемо в кабінет. Ось в мене вже, як бачите, 15 на балансі. Також ми можемо зробити перезарядку з кабінета.
Ось у нас є, друзі, счет, тобто 3 у мене на вывод, 12 мій базовий аккаунт. Ось тут у нас тут показуються фінансові записи. Ось 12 мої поповнення. І счет для виводу средств. Поки ми бачите, ось мої три завдання по доларові я отримав. Давайте будемо заказувати, друзі, виплату. І побачимо проект плати, быстро, ні. Так, в мене доступно 3 долара, друзі. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Чекаємо, друзі, доки я введу пароль. І так, друзі, я ввів пароль. Дивіться, на даний момент в мене на балансі именно USDT 7 USDT. Нажимаємо "Отримати", копіюємо номер кошелька, вертаємось назад. І давайте, друзі, будемо, получається, заказувати виплату. Чекаємо, доки йде загрузка сайта. І так, друзі, давайте будемо заказувати виплату. Нажимаємо на наш кошелёк, той, який ми скопіювали. Вводимо 3 і нажимаємо, тобто комісія, як бачите, друзі, 0. Нажимаємо "Заказати виплату". Нажимаємо "Подтвердить". Все, друзі, вывод средств успешен. Чекаємо, доки мій кошелёк просигналізує про виплату. Також тут у нас будуть увідомлення про виплату. Ну, увідомлення буває опаздують трошки, це нічого страшного, в принципі. Давайте зайдемо. Ось, друзі, виплата мені, в принципі, вже прийшла. Быстро даже, дивіться, все, 3 USDT в мене вже на балансі. Ну, стільки, може, пів минути пройшло, давайте зайдемо в фінансові записи. Ось, снятие средств. Мінус 3 долара. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. І так, в мене було 7. Давайте я зараз введу пароль. І так, дивіться, 10 доларів у мене на балансі, тобто кошти мені прийшли без всяких проблем. Ось плюс 3 долара. Так що, друзі, кому цікаво, можна заходити, заробляти. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. Заходьте в телеграм-групу. До побачення.